Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хотіла б з вами поговорити про те, як Бог ідеально сотворив чоловіка та жінку і їхні розбіжності. Дуже часто багато хто каже, ось ми там не зійшлися характерами, тому ми розійшлися, розвелися і так далі. Але що ж воно означає не зійшлися характерами? Якщо, наприклад, у нас різні плани, світогляд на життя, це все у нас максимально не збігається, то й справді, ну, немає сенсу і починати такі стосунки, тому що, можливо, хтось хоче жити там в Україні, хтось хоче жити за кордоном, і для когось це буде надзвичайно складно переїхати там в іншу країну, або ж навіть залишитися там в рідній країні, так? Або ж ще якісь там розбіжності саме в планах, хтось хоче дітей, хтось не хоче дітей, ну, хоча по християнському житті <laughs> бажано, щоб хотіли всі, <laughs> але це так, до прикладу, так? Або, наприклад, хтось хоче там двох дітей, а хтось хоче чотирьох дітей, так? Ну, в цьому плані так, не зійшлися. Але що ж це означає не зійшлися характерами? Дуже довго я зі своїм уже чоловіком, раніше нареченим, <laughs> ми дуже довго, скажімо так, воювали в тому плані, що ми не розуміли один одного. І е, буквально перед самим весіллям нас, нам Бог відкрив, що ж означає оця різниця між чоловіком та жінкою. Для чого вона потрібна? Це, знаєте, як два пазли, які вони повинні бути різними, тому що вони тоді не складуться. І я зрозуміла одне, що жінка, ось вона, Бог її сотворив більш емоційною, більш чуттєвою, чутливою. От знаєте, ця інтуїція, це Господь нас наділив чути краще Господній голос. Тому що е, жінка, вона і в перекладі як помічниця. Ми завжди будемо йти з чоловіком на рівні, на рівні, акцентую, немає такого, що чоловік е, сильно якийсь там кращий, Господь його сотворив, е, знаєте, для того, щоб ми йому служили, були рабами. Ну, служили, але не були рабами, <laughs> тому що чоловік служить жінці так само, як і жінка служить чоловіку. А чоловік, він більше сотворений не емоційним інтелектом, а звичайним інтелектом, розумовим. Він завжди е, більше в нього схильний до логічного мислення, так? Я зараз не говорю про те, що в чоловіків немає емоційного інтелекту, а в жінок немає логічного інтелекту, так? Я зараз не про це. Я про те, що в кого краще розвинено, що Господь дав які завдатки комусь більше, жінкам більше в емоційному інтелекті, тому вони більш чутливі, більш емоційні, чоловікам більш в логічному інтелекті, тому вони більш стримані і звикли, знаєте, більше так подавляти свої емоції, тримати все в собі. І зараз дивіться, до чого ми дійшли з чоловіком на власному досвіді. Це просто моя думка, мій досвід, який я хочу з вами поділитися. Я вважаю, що е, Господь дуже круто нас цим наділив.
Коли ми з чоловіком сварилися через те, що, наприклад, для мене було там емоційно дуже важливо, от так, що він зробив так, а не інакше. А він так не зробив. І я починаю дуже бурхливо, бурхливо розповідати, чому я ображена, перебільшувати, звичайно, тому що, ну, ми, жінки, в таких моментах, щоб краще показати наші емоції, розповісти про важливість ситуації, про важливість нашого емоційного стану, ми схильні трішки перебільшувати. А чоловік, він це все зазвичай буквально сприймає, і він починає відторгувати, та? Тобто казати, ні, ти не права, це не так. Але якщо чоловік тут застосує свою суперсилу подавляти емоції, то він буде мати холодний розум, він адекватно прослухає жінку, зрозуміє, що вона на емоціях, що їй важко і що їй важливо, щоб її зрозуміли, приголубили і сказали: вибач, там, я не, не знав, що для тебе це так важливо, буду виправлятися, дякую, що ти зі мною поділилася. Це перший такий момент. Тому що як чоловік також виведеться зараз на емоції, якщо він був такий емоційно бурхливий, як жінка, і не мав цієї суперздібності, так? Тому що жінки, жінкам значно важче контролювати свої емоції, так? А чоловікам трішечки це дається простіше. Але це ні добре, ні погано. Це залежить від того, в якому, в якій сфері чоловіки цю суперздібність свою використовують. Тому що є зворотня сторона медалі. Коли чоловік звик до того, що він завжди тримає ці емоції в собі, звідси виникають різні психологічні хвороби. І приходить час, коли чоловік настільки сильно перевантажений цими емоціями, і тут ще жінка з нього, на нього свої емоції навалює, він просто вибухає, так? Тому що йому заважко. Тут на допомогу приходить суперсила жінки, яка відчуває, коли з чоловіком щось не так на емоційному фоні, тому що в неї трошки більше розвинений емоційний інтелект. І тоді вона намагається відкрити чоловіка, так? Щоб він не відходив в якусь іншу реальність, ці емоції, щоб він не, їх не проковтував, так? Щоб, тому що вони нікуди не зникають, ці емоції все одно вони будуть мучити чоловіка. І коли жінка допомагає чоловіку відкритися, поділитися, правильно, правильно вона допомагає йому це зробити екологічно, тоді чоловіку приходить трішки полегшення. Чому ж так часто чоловіки замикаються в собі і вони вважають, що це дуже погано, коли вони відкриваються? Тому що зараз дуже навіяна, мені здається, дияволом думка, що чоловік має бути, знаєте, це в ес ес ер колись, чоловік має бути без емоцій, все, мужик – це є мужик. <laughs> Йому немає права, в нього немає права на емоції. І так дуже багатьох чоловіків виховували з дитинства, та? Не плач, бо ти мужик, не ний, бо ти мужик. <laughs> І насправді це дуже-дуже сильно впливає на психіку чоловіка. І якраз таки в цей момент приходить на допомогу жінка зі її суперсилою емоційного інтелекту, яка починає допомагати йому виговоритися. І коли, знаєте, коли чоловік прожив ці емоції, скільки би було потрібно, це раз, два, там, тиждень підряд він буде проживати ці емоції, можливо, настільки травмуюча якась ситуація, але він ділиться нею зі своєю дружиною. Чому? Тому що дружина його вчить ділитися своїми емоціями з нею.
Тоді в них що після таких ситуацій? Стосунки стають міцнішими. І сварки, вони перетворюються на обговорення, на дискусію, на те, що мені подобається це, а не подобається ось це. Вони договорюються, вони проговорюють якісь свої е, важливі емоції та свої почуття. І мені здається, що так, дуже часто е, різниця між чоловіком і жінкою може, ну, пари роз'єднувати, віддаляти. Але ж Господь наділив нас цими розбіжностями не просто так. І коли ми реально їх використовуємо по призначенню, мені здається, це настільки круто, тому що Господь знає, як для нас буде краще. І коли ми використовуємо по призначенню свої розбіжності, то, мені здається, така пара може прожити абсолютно все, підтримувати, допомагати та зберігати це кохання, яке буде ще доповнюватися приємними емоціями. Тому що кохання – це не завжди емоції. Тобто, взагалі, кохання – це не емоції. Це симпатія емоції, а справжнє кохання – це завжди вибір. Кохати і в горі, і в радості, і коли навіть хтось <laughs> з партнера тебе дуже сильно дратує, або ти дратуєшся, тому що у тебе якісь проблеми в житті, чи, можливо, якийсь гормональний фон, здоров'я, ще щось, будь-що. Але коли така пара йде поруч, вони готові на все.